Бог знає більше, чим ми можемо уявити. В Його руках усіх людей життя. Я обираю вірити, надіятись, любити і прославляти завжди лиш Христа. Бог бачить все, а ми лише туманно. Знаходим пазл, а Він збере картину всю. У вимірі Його не пізно і не рано. Він барв додасть завжди життю. Бог піднімає, коли падаємо знову. Дає нам сил дрібницями радіть. Він в морі дасть дорогу нову. І крила подарує, щоб могли летіть. Бог таємниці відкриває в молитві. Попереду чекає нас просторий лан. І з ними переможемо у битві. Свободу дасть він змученим серцям. Бог центр, і в ньому мій фундамент. Але я помиляюся. На жаль, бува. У серці пише те, що не вміща пергамент. І знов показує мені свої дива. Бог неймовірний. Він любові автор. І Дух Святий дасть нові відкриття. Він знає, чи прийде до мене завтра. Сьогодні ж обираю шлях Христа.